Привіт усім. Як справи? Вибачте, то чи є у вас реакція на недільну атаку Росії?
Я думаю, що це було жахливо, і мені сказали, що вони зробили помилку. Але я думаю, що це жахлива річ. Я думаю, вся війна – це жахлива річ. Я вважаю, що початок тієї війни – це зловживання владою. Ця країна ніколи б не дозволила тій війні початися, якби я був президентом. Ну, вони кажуть, вони зробили помилку в нападі.
Президент, є якась реакція?
Ви сказали, що вони зро... вам сказали, що вони зробили помилку.
Це
Вони зробили помилку. Я вважаю, що це було... Дивіться, ви запитаєте їх. Це війна Байдена. Це не моя війна.